У Польщі розбився літак. Анна Львова, Польське радіо для України. Вітаю. Отож, у селищі Липова, що у Живецькому повіті Сілезького воєводства, розбився невеликий літак. Повідомлення про аварію надійшло ще о дев'ятій тридцять шість ранку сьогодні. За словами представника пожежної служби Томаша Колодєя, літак зазнав несправностей під час посадки і впав. Точні причини катастрофи поки що невідомі. Коли на місце прибули перші пожежні підрозділи, вони зафіксували пожежу. Після її ліквідації було виявлено тіла двох людей, які перебували на борту цього ж літака. Аварія сталася на території Живецького повіту, де поруч із місцем падіння розташовані житлові будинки. Вогонь вдалося швидко загасити, поширення на інші об'єкти не було. Втім, останнім часом у регіоні та сусідніх країнах трапляється серія авіаційних інцидентів. Хочеться нагадати, що, наприклад, сьомого вересня у Чехії розбився приватний літак, тоді загинули двоє людей. У Польщі неподалік Радома впав цивільний гелікоптер, було двоє постраждалих, вони перебували у лікарні. А у липні, наприклад, у Великій Британії в аеропорту сталася авіакатастрофа, яка, на жаль, забрала життя чотирьох осіб. Зараз причини трагедії у Липовій має з'ясувати слідство, тож ми будемо за цим стежити і повідомляти. Отож, Росія скинула авіабомбу сьогодні просто на мирних жителів у селищі Ярова на Донеччині. Загинуло щонайменше двадцять три людини, ще понад два десятки були поранені. Люди просто стояли в черзі за пенсіями. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга повідомив, що це варварський злочин, який вимагає світового засудження та рішучих дій. Україна вже інформує усіх міжнародних партнерів, чекає на потужну реакцію від Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, від країн Великої Двадцятки та взагалі усіх тих, хто цінує людське життя. Росія несе лише смерть, жах і руйнування. Вона має відповісти за свої злочини. Це цитата Сибіги. Президент України Володимир Зеленський підтвердив, що окупанти вдарили по цивільних саме тоді, коли роздавали пенсії. Це черговий доказ, що російська пропаганда бреше, і насправді Росія знищує людей, яких нібито вона захищає. Про це говорили. Україна ж вимагає справедливості, і світ має діяти вже зараз. Отож, що ви думаєте про цю всю ситуацію? Напишіть в коментарях.